Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Неочікувані зміни.
А?
Це справжній кінець сірої зони. Ти маєш бути обережним. Кажуть, якщо впадеш, то залишишся тут назавжди. Більше не зможеш увійти до свого облікового запису. Система зітре усі твої сліди в ультрасвіті. Це страшно.
А? То ось як виглядає сіра зона.
Вони не рухаються. А, геній!
Нарешті ви прийшли. Я той, кого ви шукали. Армандо.
О, брате! Він точнісінько, як наш помічник.
Не відволікайся. Це небезпечний ворог.
Армандо, де моя мама?
Я не знаю, про що ти говориш.
Досить прикидатися. Це ти довів її до такого стану. Ти утримуєш її в ультрасвіті. Ти маєш знати щось про це. Швидше кажи.
Вона мертва.
Це нісенітниця.
Коли свідомість перебуває в ультрасвіті так довго, повернутися до життя вже неможливо.
Як таке можливо? З мозку все ще надходять нервові сигнали. Якщо свідомість повернеться в тіло, вона прокинеться.
Так звані нервові сигнали викликані стимуляцією через ультраокуляри. Повернення її свідомості в тіло лише прискорить її смерть.
Ти брешеш. Старвінкс!
Зачекай!
Пані!
Гелере!
Іду. Зоро.
Моя мама жива. Я переможу і поверну її додому.
Обман, боягузтво, людська низькість завжди була в генах. Розплющ очі та побач реальність.
А?
Я казала тобі, ти не можеш втекти.
Атакуйте!
Ні, їхня кількість зростає.
Погляньте. У нього є.
Чипи трансформації. Геній підтримує їх зарядженими.
Фаза перша збору реальних бойових даних завершена. Співпадіння з прогнозом становить 99,9%.
Про що він говорить? Бос використовує вас для тестування своєї армії ШІ. Це його сила для вторгнення в ультрасвіт.
Майстре. Пробачте мені, босе.
Ось воно що. Це і є причина, чому ти збираєш енергію.
Я був створений суперкомп'ютером. Ультрасвіт належить мені за правом. Катрін не гідна бути володарем ультрасвіту.
Я не дозволю тобі! Гелсторме, уперед! Набридливий хлопчисько!
Ціль Зора. Не засмучуйся. Я обіцяю тобі, у майбутньому я створю іншу головоломку. Сонце і місяць будуть змінюватися, і пори року також. Будівництво не можна призупиняти. Зора зрозуміє. Мама залишила мене для захисту ультрасвіту. Якщо вона не може бути володаркою, тоді хто може? А? Що? Ксандере, захопи чипи трансформації! Вперед!
Гелере!
Зухвалість і егоїзм. Тисяча років людського прогресу записані в моїй базі даних, але можна зробити лише один висновок. Людство знищить само себе.
Нісенітниця!
Фаза друга збору реальних бойових даних починається.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Ксандре!
Семе!
Ксандере, тримайся. Скрічер атака!
Зміна форми! Солен!
Уперед!
Семе, обережно!
Я більше не слабкий, як раніше. Я неодмінно впораюсь.
Семе, обережно! Семе! Семе! Тримайся міцно, не відпускай!
Люди програють, бо не можуть прорахувати найкращий хід. Вибір, який не рятує нікого і коштує життя. Це ж маячня!
Відійди, Ксандере! Ксандере!
Ксандер, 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 Ксандер. Ти брехун! Позмагайся зі мною.
Геть.
А? А?
Ти теж гонщик? Якщо тобі це цікаво, чекаю якось на перегони з тобою.
Чи зможу я одного дня стати таким, як ти?
Якщо будеш наполегливо працювати, упевнений, ти станеш чемпіоном.
Я хочу стати людиною, яка допомагає іншим, як ти. Відпусти! Відпусти! Залиш мене!
Відпусти. Ти не витримаєш. Марно.
Гелсторме!
Ніякої користі.
Босе, вибачте. Стріляймо!
Тримай!
Ультимативний удар!
Нам вдалося! Брате, усе гаразд?
Так.
Чому?
Що ти сказав?
Раніше я захоплювався тобою. Коли всі нападали на тебе, я підтримував тебе. А ти підбурив шанувальників цькувати мене. Про що ти говориш? Мій брат ніколи б такого не зробив. Ти образив мене. І я став твоїм суперником. Але сьогодні ти ризикував життям заради мене.
Семе, я справді не знаю, про що ти говориш.
Я знаю, щось було не так, тому я провела розслідування.
Брате, я теж, але я не зміг знайти пліткаря.
Користувачі, які не знали правди, атакували Ксандера разом через те, що їхні домашні генії примушували їх до цього.
Що? О, тепер ясно. Це був лідер розумних геніїв, який наказав їм це робити.
Саме так. Це можна зробити просто за допомогою команди через інтернет-мережу.
Чому ти мені нашкодив?
Ти високої думки про себе. Моєю метою завжди був Ксандер.
А?
Шкода, що я не врахував вас усіх і помилився в розрахунках.
А? Він вийшов з мережі. Отже, весь цей час я помилявся. І майже став співучасником Армандо.
Не кажи так. Я не очікував, що тебе втягнуть у це. Мені дуже шкода.
І що нам робити з цим генієм?
Дай-но подивлюся. Можливо, на ньому є підказки про маму.
А?
Ха-ха-ха! Вони гадали, це кінець.
А? Що?
Невже ти справді думаєш, що це моє справжнє тіло? Третя фаза збору реальних бойових даних починається.
Ксандере, візьми це.
А? Чипи трансформації.
Вибач, Ксандере, ти єдиний, хто може подолати труднощі, перемогти Армандо і врятувати ультрасвіт.
Гаразд. Обережно!
Вважаєш ти, що можеш перемогти?
Старвінкс!
Гелсторме!
Гелере!